І подивився на то вниз, ну їм реально би стало завидно, що їх тут нема. Ну, люди, не всім випало щастя вродитися в такому місці. Дякую вам, що я маю право сюди приїхати як до себе додому. Дякую вам величезне. І зараз якраз такого, перед тим, як я вже бачу, чувак такий, давай скорше грай, чувак, вже труба, труба горить. Вже треба щось зробити. Вечір короткий, ніч ще коротша, треба щось зробити. Все, мамулька є тут чи ні? Нема дома? Значить, співаємо так, що вона почула. Окей? Робимо сердечко. Мама десь в якому боці? Орієнтуєшся? В який бік? Покажи. Тамо? На бамі? Так? Офігеть. Ну, бам почує. З такими людьми почує навіть Сибір. Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні. І я не хотів повторити когось із них. Люди, я з вами як вдома, бігме, так кльово. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як він. І кожен співає тільки про свою мамульку. Брат, а ти туди. Мамо, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь. Я